Сколько вас сегодня будет?
Короче, там что-то горит и что-то взрывается. Горит очень сильно.
Советский Союз был уничтожен в тот момент, когда Хрущев начал бороться со Сталином.
Интересная мысль.
Ну вот так, по своей советской земле, по своей Красной площади мы не можем пройти с красным флагом.
До этого фекальные воды лили здесь, а сейчас вот талые воды уже.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це улюблена програма мільйонів людей. Огляд російської антипропаганди. Тут я вам розкажу про їхні найбільші страхи і що вони встигли збрехати про нас із вами. А ви тим часом не забувайте лишати свій лайк для поширення всього зібраного контенту. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Звісно, коментуйте почуте і побачене. І найголовніше, не забувайте допомагати кращим із кращих. Ви ж пам'ятаєте, що в описі до нашого випуску ми лишаємо посилання на збір для дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Титани велетні цієї війни потребують нашої з вами допомоги, тому що найголовніше – це вони нас захищають. Наше завдання – подавати їм набої. Цього разу ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч на еф пі ві-дрони для другого мотопіхотного батальйону. Тож, якщо ви хочете більше красивих кадрів, як росіянам відриває ручки, ніжки і голови від ударів еф пі ві-дронами, обов'язково донатьте. Дивіться нас, слухайте і підтримуйте Збройні Сили України.
Короче, там что-то горит и что-то взрывается. Горит очень сильно.
Сколько вас сегодня будет?
Як кажуть політологи, в Російській Федерації двічі на рік піднімаються два різних питання, і циркулюють вони постійно, щороку, нічого не змінюється. От і зараз на пропагандистському ток-шоу обговорюють питання, що робити із Леніном та Мавзолеєм. Уявіть собі, скільки часу з моменту смерті вождя вони обговорюють викинуть ілі закопать, перезахоронити його чи лишити його у мавзолеї. Мовляв, це геополітичне достояння Росії. Ну, тобто, більш нічого немає, тільки труп старого діда. Ось чим вони пишаються. Хоча і в інших комуністичних країнах, типу Китаю чи В'єтнаму, звісно, є свої мавзолеї. До речі, друга тема, яку вони так само часто піднімають, це скасування мораторію на смертну кару. На даний момент в Росії заборонено вбивати за рішенням суду, але дозволено вбивати просто так. Тож це питання обов'язково знову і знову буде виникати. Але ви уявіть собі, наскільки на сьогоднішній день абсолютно нікчемне життя в Російській Федерації, що вони всерйоз обговорюють, що робити із трупом.
А что делать с телом Ленина в мавзолее, как вы считаете?
Ну вот смотрите, как только мы правильно сформулируем э, угол зрения, потому что вопрос вы сформулировали, Петр, то сразу ответ станет понятен. Итак, Ленин – это геополитическое достояние России. В Китае есть мавзолей э, Мао Цзэдуна, во Вьетнаме есть мавзолей Хо Ши Мина. Вопрос, надо ли перезахоранивать тело Ленина с точки зрения геополитических интересов России, это первое. Второе, сохранение социальной стабильности внутри России. Ответ, конечно же, нет. Ну, это совершенно очевидно, потому что это вызовет непонимание, недовольство, недоумение, ощущение отказа от части своей истории и корней и не принесет ничего, кроме смуты, внутрь России. Вопрос, зачем? Для того, чтобы некоторые политики, которые это все время предлагают, получили, как говорится, недолгий хайп в течение недели. Давайте не будем хрущевские вещи э, повторять, когда он перезахоронил тело Сталина. Совершенно последствия были катастрофические. Вот Советский Союз был уничтожен в тот момент, когда Хрущев начал бороться со Сталином.
Интересная мысль. Угу.
Но ведь,
Интересная мысль. А, а почему можно чуть развернуть ее? А почему?
потому что э, люди живут смыслами и идеями.
Вот это, это очень важно понять. И для любого нормального человека необходимо ощущение своей правоты, движение вперед, образ будущего. Почему большевики во главе с Лениным победили в гражданской войне? Потому что они сформулировали образ будущего. Он был реализован только частично. Я просто всем горячим поклонникам Владимира Ильича Ленина как политического пророка рекомендую почитать его работы. Вы там увидите блестящие предсказания, например, конфликта США и Японии. Прям слово в слово. Но если вы почитаете более ранние его вещи, вы увидите, что все, что говорили Ленин и другие большевики в период семнадцатого, восемнадцатого, девятнадцатого года о том, что сейчас пролетарская революция победит там, сям и везде, но они же не сбылись. Не сбылись. Mm-hmm. Потому что Ленин в тот момент говорил рабочим то, что необходимо было для того, чтобы их вдохновить.
Це якесь, їй-богу, весняне загострення з цим Іллічом, бо до нього збираються, ну хто йти, однолітки чи як їх ще назвати, я не розумію. Вся ця комуністична хвороба, вона й справді припа- притаманна багатьом росіянам. Вони сумують за Радянським Союзом, вони сумують, певно, і за Леніним, хоча, звісно, я жартую, ніхто. Ніхто із нині тих, хто живе, ніколи не бачив цього Леніна живим. Занадто великий проміжок часу, але пропагандистська машина і з Леніна, і з Сталіна, звісно, зробили кумирів російського суспільства. Тож до нього збираються діди із прапорами Радянського Союзу і не тільки. Але їх чомусь туди не пускають. Не пускають дуже жорстко і ще й погрожують, що просто викинуть із Червоної площі. Хоча абсолютно всім очевидно, що те, що сьогодні вчиняє воєнний злочинець Путін, це спроба реінкарнації, відновлення Радянського Союзу. Ні, звісно, не часів Леніна, а скоріше Сталіна, із більшою кількістю територій, на кшталт того, що було після сорок п'ятого року. Але, здається, це максимально диво, дивно. Ваші танки йдуть із червоними знаменами. Ви так пишаєтесь Радянським Союзом, аж раптом тепер чомусь своїх же проганяєте.
Не, Николай, а на основании чего запрещают нам с флагами пройти к Ильичу? А почему? Скажите, почему? Но так это нигде не запрещено ни в одном законе.
Уважаемые товарищи, просьба сдать флаги и проходить на мероприятие.
А это на основании чего, скажите?
На основании указа президента девяносто есть об особом статусе Красной площади.
Такого указа нету, не говорите.
Так что не вопросы к Путину.
Так это Красная площадь советского народа.
Там они просто не пропустят, они не имеют права.
Я хочу идти. Ну, вы скажите такую команду. Кто дал такую команду?
Закон от них требует.
А где этот указ? Дайте почитать. Ну как, вот он говорит, что указ есть.
Да. Ну вот так, по своей советской земле, по своей Красной площади мы не можем пройти с красным флагом.
Російські пропагандисти вирішили дати оцінку європейським арміям. До речі, це абсолютно марна справа, тому що самі європейці визнають, ніякої європейської армії як такої не існує. Кожна країна має невеличку за кількістю свою армію, але, звісно, вона не така боєздатна, як українська чи російська. Але не туди копають російські пропагандисти. Вони стверджують, що Європа нічого не здатна нам дати. Мовляв, в Німеччині танків немає, ось вони нам нічого не дали. Найголовніша центральна допомога – це американська, хоча американська і справді важлива. Але європейці дали нам дуже багато чого, і радянського, і сучасного. Зрештою, системи протиповітряної оборони, які використовує Україна, це наполовину якраз європейські, як і літаки, які нам передавали. Річ в тім, що росіяни самі намагаються приміряти, зрозуміти собі, наскільки доцільно і раціонально відкривати другий фронт, нападати на Європу. Готова чи не готова? Історія в тому, що якщо напасти сьогодні, то здається, що Європейський Союз буде максимально не готовим. Але останнє рішення європейців з приводу вісімсот мільярдів на переозброєння, посилення своєї армії говорить про те, що Росія більше нікого і ніколи не зможе заскочити зненацька. Тим паче не факт, що в принципі лишиться друга армія світу, враховуючи темпи їхньої смертності на українських фронтах.
Во-первых, Европа и Германия, тем более, никогда столь такой объем не передаст. Просто на самом деле сейчас европейские армии деградировали, нужно понимать. Там та же Германия, если провести анализ по вооружениям, у них там на танков, несколько танковых батальонов, танков или артиллерийских систем. Поэтому сейчас Германии передать тридцать процентов из того, что у них осталось, это говорит о том, что снизить свою боеспособность вообще до низкого уровня. Ну а такие требования, как там пять процентов вэ вэ пэ, честно говоря, здесь сразу хочется добавить фразу, а, а мы вам дадим золотую пайсу на бесплатный, значит, проезд по территории Украины. Такая орда новая европейская появилась, которая фактически просто собирает дань. Тоже я уверен, что никогда на это европейцы не пойдут. Здесь очень важный аспект, что американская помощь являлась реально основной, как разведданные, как тактические данные и возможность работы систем, так и вооружение. Они продолжают ехать. Уровень загруженности самолетов из Америки в польский, значит, хаб Жешув, он продолжает. Это старые пакеты от Байдена. Европа хотела бы заменить, но Европа, скорее всего, будет заменять, конечно, технологиями, военными заводами на территории Украины, которые будут делать дроны. И Германия, кстати, в этом отношении лидер. Ну а насчет Таурусов и других систем, это огромный риск, потому что Германия не ядерная держава, в отличие от Франции и Британии. Здесь наш ответ может быть очень непропорциональным.
Точно, точно.
Ви ж пам'ятаєте, чим відрізняється двадцять п'ятий рік від усіх попередніх в плані формування російського бюджету? Він рекордний за видатками на російську армію. З кожним роком більше і більше, більше і більше грошей йде на те, щоб фінансувати російську воєнну машину. А який результат? А результат знову, як був, так і лишається нуль. Скільки СВОшникам не плати, а краще помирати вони не стануть. Тим не менше, тільки дефіцит бюджету Росії зростає із кожним роком. Вони вже давним-давно почали проїдати свій фонд благополуччя, тобто вони вже йдуть в мінус. Он і зараз воєнний злочинець Путін каже, що знає, що за січень-березень дефіцит складає понад два трильйона рублів. Все це пов'язано із тим, що їхні видатки порівняно із тим самим періодом минулого року збільшились на двадцять п'ять відсотків. двадцять п'ять відсотків більше отримують не лікарі чи вчителі, не пенсіонери чи соціальні працівники, а армія і СВОшники. Немає ніяких наслідків, немає ніяких здобутків. Гроші вилітають кожен раз просто в повітря ракетами, дронами, снарядами. А російська економіка продовжує ставати все більш і більш збитковою. Тож, якщо раптом ви не наважувалися з кимось посперечатися на пляшку вина чи шампанського, чи чогось більш цікавого, чи зруйнується російська економіка від цієї війни, то саме час підвищувати ставки. Бо метастази зайшли так далеко, що цього хворого вже не вилікувати.
Суммарно за январь-март текущего года его дефицит составил два и два десятых триллиона рублей. Конечно, у нас мы должны иметь в виду, мы знаем об этом, у нас и расходы, правда, увеличились по сравнению с аналогичным периодом прошлого года на двадцать пять процентов. Сделано это было сознательно, с тем, чтобы участники экономической деятельности, все наши ведомства вовремя, своевременно совершили необходимые действия, чтобы до конца года у нас ритмично шла работа. Но, тем не менее, вновь подчеркну, увеличение бюджетного дефицита прежде всего связано с изменением э, графика расходов, о чем я только что сказал. Они перенесены на более
Ох, а цей сюжет трошечки із душком, а все тому, що в Росії знову потопи. Раніше хати затоплювало лайно, в буквальному сенсі. Це не фігура мовлення, це треба сприймати от прям дослівно. А зараз це все ж таки вода. Раніше був величезний такий слой цього лайна, ну а влада все обіцяла з цим щось зробити. Тож на зміну одній біді прийшла велика вода. І ніхто, ніхто нічого не робить. Всі кажуть, що знесуть ці будинки в двадцять шостому чи переносять на тридцяті роки. Тобто замість того, щоб займатися відбудовою, створювати щось нове, переселяти росіян, вони продовжують гнити у власних помешканнях які затоплюються або лайном, або водою. Грошей на соціальні проекти у Путіна немає. Все пішло на війну. Ну а росіянам, звісно, нікуди переїхати. Вони так і продовжують жити в цих умовах. Тож, якщо ви бачите якісь картинки, які абсолютно нас шокують і дивують, наприклад, коли росіяни їдуть до розбитого, знищеного Маріуполя і там оселяються і щасливі, то знайте, що так, ці умови все одно набагато кращі, аніж те, що має середньостатистичний росіянин. Вони звикли жити як свині, як нижчі, як бомжі. Для них це є норма. Ну і, власне, саме це вони намагаються перенести і нам. Зробити так, щоб і українські регіони були максимально схожими на Росію. Саме тому ми й маємо їх спинити.
Так, вот находимся на квартале семнадцатом, Жорницкого тридцать два у нас. И вот, смотрите, тут приехали вот э, к бабушке сейчас. Жорницкая опять здесь были. До этого фекальные воды лили здесь, а сейчас вот талые воды уже сюда это затопило, говорят, приехали. Сейчас посмотрим.
Уровень, все было залито.
Это когда откачали?
Это все вчера откачали.
Вчера откачали, да?
Да.
А, вот. Все тут в воде опять, ребята, вот.
Вот здесь все был уровень.
А,
Да, все было залито дерьмом. Это же не, не просто вода, это же дерьмо. Было, очистные не работали.
да, да.
Все, очистные, где слой дерьма было. И это вся жизнь моя прошла на этом.
Да.
И, и еще сейчас опять мне начинают обещать куда-то меня там пере, посодействуют кто-то наши власти. Он дергался, он после операции из Москвы, я его привезла. А здесь только, только из-за этого его не стало. Я не думайте, что я
Он, он умер здесь, возле порога, возле порога, да?
оперирую. Ну, он всю ночь мы ждали фекалку.
А,
Тогда было обращено э, вот этот насос нам, нам установить насос.
на, на, на.
И пока устанавливали, фекалочка вот такусенькая придет, и здесь они левачили, как хотели. Чуть-чуть пофурычат, деньги возьмут, бензин возьмут, и все. А здесь вот хоть, хоть задавись. Это же не день, не два, я жизнь потеряла, и мужа. Можно вообще. Это не, не потому, что я жалуюсь или что-то.
Вот это письмо недавно пришло же, да?
Вот, да, на днях.
Граждан, имеющих право на получение жилищной субсидии, одновременно социальные выплаты для приобретения жилья. Вы состоите на данном учете в категории пенсионеры.
Напоминаем о том, что так, Семенов такой, зам директора. И вот письмо пришло.
Да, он, он визировал. Ну, в смысле, он там, от его имени, да.
Ну і перш ніж остаточно з вами на сьогодні попрощатися, я нагадаю про найважливішу частину нашого випуску. Це, звісно, допомога Збройним силам України. Бо якби не наша армія, не було б мене, YouTube каналу Курбанова Лайф і наших випусків, не було б нашої України вільної, самостійної, тієї, що продовжує свою боротьбу. Тож давайте допоможемо дев'яносто третій окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Хлопці і дівчата із другого мотопіхотного батальйону дуже і дуже потребують дрони. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч на те, щоб закрити ці потреби. Посилання на збір шукайте в описі до нашого випуску. Не забувайте лишати свій лайк. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!